Я не дуже довго був романтиком, коли входив в дизайн, тому що тоді мені здавалося, що я хочу змінювати світ, що я хочу працювати дизайнером до кінця свого життя. А потім я поняв, що всім на мене похуй вообще, і що цей світ влаштований трошки по-іншому. Я змінив свої пріоритети і почав думати про те, а що я буду мати, коли ти мені за тридцяточку вже, як взагалі буде виглядати моє життя. Що таке гроші? Що це, ну, в цілому ресурс, який може дозволяти тобі не тільки цацки купувати, а просто існувати. І мені хотілося постійно мати більше цього ресурсу, просто щоб більше мати безпеки для себе у своєму житті. А зараз і сьогодні, типу, для моєї родини. Тому абсолютно нормально думати про гроші в першу чергу, тому що це, ну, ресурс виживання, типу. І від їх кількості залежить, скільки ти зможеш виживати, не працюючи. Да? Чи там на місяць тебе хватить, на два, чи там на декілька років, чи на двадцять років, чи взагалі до кінця твого життя. Ось в чому питання. І я просто хочу донести меседж, що нормально, типу, думати про цю штуку в першу чергу. І це не означає, що тобі похуй на всіх інших, і що ти будеш комусь руйнувати життя, чи щось там робити, типу, погано, чи що ти не будеш виконувати свою роботу, бо ти повинен бути ідеальним подаваном, який робить всі задачки директора, бігає в нього на побігушках і ось так от стрибає і каже, дай мені щось ще випрацювати. Нормально думати про себе, нормально думати про ресурс, бо це напряму впливає на твоє життя. І це не означає, що ти будеш поганим фахівцем, якщо ти просто зміниш свій фокус і перестанеш бути людиною, яка романтизує процеси навколо. Тому що я дуже довго романтизував їх і заробляв там по триста баксів в цьому дизайні в кар'єрі. <laughs>